Любіть Україну!
Хай ваша цікавість, допитливість щира додасть вам надії, любові та віри.
Бо наше минуле святе, незабутнє, це шлях у прийдешнє, це шлях у майбутнє.
Бо ми – це держава велика, єдина.
Так, ми українці, наш дім
Україна!
Не рвіть Україну, брати, на шматки, бо що ж нам ділити на спільному полі? Один в нас Чорнобиль, одні колоски, одна у нас правда і кривда, і воля. Одна у нас віра, і хрест наш важкий, та нам і нести його на Голгофу. Не рвіть Україну, не рвіть на шматки, бо рід наш змолотить, зімне катастрофа. У матері ж серце не ділять сини, на прапорі нашім і небо, й колосся. Не рвіть Україну, кричать ясени. Болить мені, діти, Україна голосить. До гурту, до купки єднаймось усі, гряде хай родина козацька велика. Любіть Україну в пречистій красі, любіть її рідну, святу, як Великдень. Хай єдність віщує народу добро, бо й так натерпілися лиха і горя. Не рвіть Україну, бандурить Дніпро, хай кожен за неї буде ратоборець. О, праведний Боже, від бід захисти, до віку нам земле лишайся священна. Не рвімо Україну, не рвімо, брати, хай буде єдина навік суверенна. Одна у нас ненька, одні колоски, одна у нас правдою свячена воля. Не рвіть Україну, не рвіть на шматки. І буде, дай Боже, в нас щастя і доля!
Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, її, напевно, не можуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність, вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність, а ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною на небес.
Вона була зі мною, надійною сестрою, та взяла й зрадила мене, познайомившись з тобою. Сама сховалась у любові. І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними губами. Мою маленьку незалежність. І тут лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною на небес.
О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка і зелений гай, де кожна вірна тій землі людина живе єдиним словом.
Україна єдина.
Я вітаю тебе, Україно, наймиліша моя сторона. Ти у мене кохана, єдина, ти у мене на всесвіт одна.
Вірш нашої Світлани Іванівни Дем'яник.
Хай щоранку пташиний спів лине, як сонце з колиски встає, бо без пісні ми просто загинем. Над цим полем Дніпро виграє, коромисло веселка занурить, хмарки в небі вона напува, хтось спокусою честь нашу дурить, та жага в нас доволі жива.
Ми ж пшеницю природжені сіяти, нам від Бога навіки співати, діточок нам по долі леліяти, коровай молодим випікати.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом, матері дуже відруже до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти, головне, повертайся назовсім і не води посади в погибелі, а вже у твоєму дитинську курносі виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся із серцю. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся,
Ти, головне,
Ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим.
Слава Україні! Україна! Україна! Україна!